Ну що, вітаю вас на каналі. <laughs> Поїхав до Польського на заробітки. Коротше, Fiat Ducato. Пробіг 742 тисячі. Думаю, що було видно. Тачка, огонь. Буда ззаді розлітається. Потім, може, сфоткаю. Там на закльопках, на дротиках, трос зверху вдягнений, щоб не розвалилось. Bardzo samochód zadbany, убриганий. <laughs> Покажу сідушку. Не знаю, я думаю, що видно. Є CB радіо. Не працює. Щось гудить в моторі, рулем кидає. Під горку, коротше, недавно щось втикнуло, походу 70 конів десь втікло. Зараз я валю з горки 70. Ну, то пише 70, реалі 60. Зараз буде горка, я дам третій в полік і зазнімлю, як той автомобіль набирає швидкість під горку. З приємного, що я їду в сторону України. Все, на тому всі приємності того автомобіля закінчились. Срака болить, <laughs> сідушка така просиджена, що вже сижу на якомусь металі. В машині прибрано. Є дроти, огнетушитель. В принципі, що ще треба? Турбіна огонь, не знаю, чи чути. О, як вона! О, бер-бер-бер, і дуситься, коротше, що тебе о, о, о. І ся дусить 2,5 тисячі, більше не круте. Ой, диви, як я в полік нажав. Дивіться на спідометр, як набирає тачка. Зараз буде перділа. Ну, давай, давай. Смердить? 70, давай п'яту. Є п'ята.